Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. І в сьогоднішньому відео я вам хочу показати свою цибульку, як вона збереглась. І, напевно, порекомендувати вам зберігати саме так, як я її зберігала в цьому році. Мені дуже сподобалось. Ось такий пучок. Тут, напевно, більше трьох кілограм, десь три триста буде. І бачите, я вам хочу показати. Корінчики я не обрізала, вони самі пообтирались. Бачите? Сухенька, гарненька, незалежно, яка цибулина. Бачите, вона дуже є гарна. І, напевно, через те, ой, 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 ой. Напевно, через те, що вона ось так тісненько, покажу вам, що все ж таки вона гарна за виглядом. І через те, напевно, що вона ось так тісненько зв'язана, і вона не дає росточків. І зберігалась моя цибуля на веранді, там доволі є прохолодно, ну, але водичка не замерзає і сухо. Була накрита пледом, ну, плед такий, не дуже теплий, але все ж таки була чуть прикрита. І з двох ящиків лишилося ось в одному ящичку. Тому що я вам скажу, що я її сам, сама не з'їла, не стільки я багато цибулі їм, як її саджаю, ну, але поділилася із, з рідними, скажу, е, і висилала своїм підписникам по проханню. Ну, звичайно, <laughs> цибуля була оплачена, але все ж таки я ділилась. І це є моя амфора. Та така кругленька, не знаю, як вона зветься, вже її нема. Я для мами віддала отакий пучок і віддала для родичів. А ця цибуля, котра лишилась, ну, то вже я рахую, що це вона вже моя. Ну, але все може бути. Якщо вона буде лишня, то, звичайно, я поділюсь. І дівчата, і хлопці, знаєте, що я хочу сказати? А мені дуже сподобалось. Ти, коли обриваєш пучки, ну, вірніш, ну так, з пучка обриваєш цибулю, бачите?
Вона не випадає. Просто яка лишається, така лишається. Ви тільки обриваєте ось тут і держиться до останньої цибульки. Так. Так, так. Ну, але ще хочу вам показати, десь була пару цибулинок було ось таких. Це ті, що обірвались, коли я зносила із горища, і я положила просто в ящик. То, як бачите, є відмінність. Цибулинка виросла, і я думаю, якби вона не була сплетена ось такі, якби пучки, віночки, ну це не віночок, це, це скоріш піввіночка, <laughs> пучок такий, то напевно вона була би вся така, тому що минулі роки все ж таки в мене цибуля росла. І минулі роки я ось так її не, не заплітала. І тому мені дуже сподобалось так заплітати. І віднині, як буде врожай, я буду, ну, бачите, це цибулинка одна є. Одна. А ні, це та сама. А це тільки що, напевно, обірвалася. Буду лише ось так заплітати свої, свій врожай цибулі. І поки нема морозу, саме на ось таких зав'язаних ось таких петельках вона висіла до самих перших приморозків. Тоді я гарненько її познімала, поклала в два ящики і знесла і поставила на веранді. Накрила їх легенько, просто пледиком таким тоненьким було накрита, і все. І вона не змерзла, і не поросла, і дуже гарно збереглась. Ну, невже це, дівчата, не радує? Радує. І я думаю, що це дуже гарний спосіб зберігання цибулі. Ну, звичайно, не дати їй замерзнути, це факт, і не окутати сильно. Але все ж таки, саме ось зв'язана такий пучок, це допомагає їй краще зберегтись. Ну, а наразі скажу вам до побачення, а я буду збиратись на роботу. Усім пока, з початком нового робочого тижня. Будьте здоровенькі, бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока, пока.